Так, дозвольте мені, будь ласка, пройти.
Ну а як я вам можу дозволити пройти?
Я адвокат.
Ну я розумію.
Давайте, я зараз знімаю. Знімайте, будь ласка, на камеру, що я адвокат. Дивіться, договір.
Ну зараз спуститься слідчий і він.
І мене не допускають.
І будете розмовляти з ним.
Та він може в кінці спуститися, правда?
Ну чому він в кінці?
І мене як адвоката не допускають зараз це. Ви, будь ласка, представтеся на
Спуститься слідчий.
І мене як керівника не допускають.
камеру. При, да.
Зараз спуститься слідчий і все.
Ну так, ну так, ну.
Ну представтеся, будь ласка, що хто ви такі, що ви представляєте, кого ви представляєте, да.
Де ваші документи? Хто ви такі? Людина в чорному. Men in Black. Пиу. Чи як?
Щоб ми просто мали можливість вас ідентифікувати.
Зараз спуститься слідчий і все, все, все буде.
Все вам покаже, представить.
Ви, будь ласка, представтеся, чого ви відвернулися від нас? А?
Слідчому? Да, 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 да.
Зараз, зараз він спускається.
Ну ви можете представитися?
Не можемо представити.
Я можу.
Ну от, бачите, як добре. Я хоч знаю, хто ви, може ви це. Що, лейтенант податкової міліції Молнар В'ячеслав Золотарович, старший оперуповноважений. Я зрозумів.